Трамп виставив Ірану останній ультиматум. Про 24 години я вам говорив вранці, про 48 годин говорив вранці, але сказав, що тепер він відмовляється від будь-яких посередницьких дій, в тому числі і Путіна, для припинення ізраїльсько-іранського конфлікту. Він заявив, що висуває Ірану останній ультиматум, наголошує на тому, як і раніше, на беззастережній капітуляції Ісламської Республіки і каже, все просто, Тегеран повинен здатися. Трамп знову спілкувався активно із журналістами, наговорив багато цікавих тез, на яких ми сьогодні будемо детально зупинятися, але серед іншого Трампа запитали, що б він сказав верховному лідеру Ірану Аятолі Хаменеї, який каже, що режим здаватися не буде. І він каже: бажаю удачі. Коротко відповів Трамп в своєму стилі, такому діловому, але тепер він виглядає як справжній мачо, нібито. І також він пригрозив, що у разі відмови Сполучені Штати Америки, мається на увазі відмови від капітуляції, завдадуть ударів по іранських військових та ядерних об'єктах. І нагадав, що американці повністю контролюють небо над цією країною. Але це не зовсім так. Він говорив, що ми контролюємо небо разом з Ізраїлем. То тепер риторичне запитання. Ізраїль сам проводить військову операцію чи разом зі Сполученими Штатами Америки? І каже, тоді ми підірвемо всі ядерні штучки, вони всюди там. Нині, друзі, активно відбуваються удари з повітря по військових та державних установах на території Ірану. Міністр оборони Ізраїлю говорить про те, що вони не завдають ударів по цивільних об'єктах. І справді те, що я сьогодні відзначаю, проводячи моніторинг телеграм-каналів, які безпосередньо тримають руку на пульсі щодо подій в Ірані, то дуже багато повідомлень про те, що знищуються саме військові об'єкти і державні установи Ірану. Ви, власне, можете самі в цьому переконатися. І от, на думку Трампа, Іран має погані наміри, оскільки впродовж 40 років вони говорили смерть Америці, смерть Ізраїлю і всім, хто їм не подобається. І каже, я був жертвою, тепер я мисливець. І з задоволенням говорить Трамп, певно, відчувши, що ситуація може повернутися на його бік і він може бути переможцем разом з Ізраїлем у цій війні. Він також повідомив і щодо посередництва Путіна у війні Ізраїлю проти Ірану і каже, що Путін пропонував йому таку послугу і наголошує на тому, що буквально вчора він спілкувався із ним і відповів наступним чином. Надай мені послугу, будь посередником у себе. Я сказав, Володимире, давай спочатку розберемося з Росією, а цим можеш зайнятися згодом. Власне, він сказав Путіну, що ти маєш припинити війну Росії проти України, а потім будеш щось говорити про свою посередницьку роль.
І це перша така дуже різка заява на адресу Кремля після того, як низка його європейських союзників по Північно-Атлантичному альянсу виказали невдоволення тим, що Трамп свого часу погодився на пропозицію Кремля, аби Путін був посередником, ну таким собі миротворцем у війні Ізраїлю проти Ірану. Власне, Ізраїль ніяк це не коментував, хоча Москва постійно засуджує Ізраїль за удари по території Ірану і каже, що цього не потрібно робити. Міністерство закордонних справ Росії та і Кремль загалом відреагували на заяви і наміри Трампа. Ну, по-перше, як я сказав на початку відео, Пєсков щойно повідомив про те, що телефонної розмови учора між Трампом та Путіним не було. Він каже, це таке образне висловлювання. Зараз так події швидко і стрімко розгортаються, що ти просто не помічаєш, як швидко летить час. Ну, приблизно так сказав Пєсков, але суть про те, що Трамп збрехав. Тобто Кремль звинувачує Трампа у брехні. Хоча Трамп справді часто говорить дуже цікавих, багато образних речей, як то, наприклад, і щодо його ролі у перемир'ї між Пакистаном та Індією. Я ще також цього обов'язково торкнуся, але що стосується відносин Москви та Вашингтону, вони дещо стали холоднішими. Ну, принаймні, ніяких контактів у робочих груп щодо налагодження дипломатичних відносин чи інших питань нині не відбувається, хоча раніше вони були регулярно і цим Кремль хизувався. Міністерство закордонних справ Росії заявило, що ми знаходимося за міліметри від катастрофи через щоденні ізраїльські удари по ядерній інфраструктурі Ірану. І МЗС Росії сказало, що застерігає Вашингтон від надання прямої військової допомоги Ізраїлю. Ну, цікава, чесно кажучи, заява. І також від спекулятивних заяв застерігають вони, що Вашингтон з приводу саме війни Ізраїлю проти Ірану. Про це заявив заступник глави МЗС Сергій Рябков. Його цитує Інтерфакс, і фактично всі видання наводять його повідомлення про те, що Сполучені Штати постійно на вістрі всіх процесів, і говорити про те, що вони раніше не втручалися, тепер ось втрутяться, я думаю, було б неправильно. І каже, що Кремль застерігає США від надання прямої військової допомоги Ізраїлю чи спекулятивних заяв. Цитата. «Інша справа, як вони для себе розглядають ситуацію з наданням прямої військової допомоги Ізраїлю. Ми застерігаємо Вашингтон навіть від спекулятивних, умоглядних варіантів такого кроку. Це був би крок, що радикально дестабілізує всю обстановку. Мені складно уявити, що Росія може зробити Сполученим Штатам Америки, якщо США втрутяться у війну Ізраїлю проти Ірану на боці Ізраїлю». Ну там, власне, і Китай почав розповідати, але не Сполученим Штатам Америки, і не Ірану, і не Ізраїлю, а чомусь Оману, що не може стояти осторонь і дозволяти ескалації конфлікту між Ізраїлем та Іраном. Про це пише агентство Франс Прес.
Але як Китай буде тут долучений до цього процесу, як вони кажуть, не можуть спостерігати осторонь, я вам відповіді поки що дати не можу, тому що виступити на боці Ірану вони точно не можуть, адже вони не втручаються в ніякі конфлікти. Ну от навіть, як вони називають, кризою війну Росії проти України, або якось там непорозумінням, ну часто вони використовують дивні словесні конструкції, вони ніяк не втручаються до війни Росії проти України, як то роблять північнокорейці, хоча допомагають дуже багато різними видами допомоги Росії і компонентами, необхідними для ВПК, ну і в тому числі певна зброєю також через Північну Корею. Цього я б не виключав. Тому як вони долучаться до врегулювання ізраїльсько-іранського конфлікту, поки що загадка.